Починаємо. Я запишу про всяк випадок, хто його буде дивитись, не знаю, але хай буде. Так, значить, я вже багато про що розказувала. Але перед початком практики я хочу ще раз звернути вашу увагу на різницю між практиками, які були до цього, і виробничою практикою. Чому так? Тому що виробнича практика проходить на виробництві, да? І ви повинні пройти практику. Ті, хто там на виробництві, повинні вам написати відгук, значить, дивіться, що ви повинні будете зробити. Індивідуальне завдання на виробничу практику. Берете в мене, не десь у когось, не минулого року, а берете саме цього року. Дати стоять, дивіться, початок 17, змінювати не можна. 29 змінювати не можна. Тільки якщо ви в Приватбанку і вони будуть наполягати, щоб тут було 30, можете поставити. Всі інші ні. 17 починається, 29 завершується. Тут треба розписати кожен день. Він може йти окремою датою, а може йти через тире. Але ви не повинні сюди точно включати неділю. Суботу теж не бажано, бо це вихідний. Але ще можна мотивувати, що ваша фірма працює у суботу, ви були там на практиці. А вихідні відкидаємо. Ну, у вас вихідні, початок, а кінець це 30, я його і так відкинула. Тобто серединочка, одну дату. Кожну дату. Не може бути таке, що 18, а потім 20, а 19 ви нічого не робили. Тоді ставите тире. Кожен день, окрім неділі, ну може ще суботу, ви повинні написати, що ви робили. Тут, якщо будуть зайві пункти, це видалити. Тобто оце все, три крапки, увага, все треба видалити. Да? Тут розписати, тут поставити «виконано». Керівник практики відчину уже стоїть. Від підприємства, подивіться, спочатку ініціали, потім прізвище. Тут проміжок, тут проміжок. Спочатку ініціали, потім прізвище, і це правильно, так повинно, це сучасний стиль, не навпаки. Дивитесь, як у мене, так і робите. Студент, написали своє ім'я по батькові, прізвище, ім'я по батькові. Тут А посада, прізвище, ну тут у вас буде директор, да? ФОП і прізвище, і ініціали. Написали. Тут і підождіть, печатка. Ага, і ось. Раз, два. Дивимось, у кого печатка. Хто не додавав, тільки два місця практики надали виписку із реєстру. Тоді печатка не потрібна. Якщо у вас договір був завершений і там була печатка, то печатка прибув, печатка, дивіться, печатка підприємства, печатка підприємства. Значить, ви повинні поставити тут печатку, тут печатку. Тут печатки немає, не написано. Дві печатки. Далі керівник від підприємства, підпис, печатка. І тут печатка. А чому тут немає? Мені здається, тут теж повинна була. Але нема, не написано печатка, да?
Так, а ті, хто надавали виписку з реєстру ФОП, видаляти цей пункт чи ні, чи як?
Ні, нічого не робите.
Просто залишати.
Просто нічого не робите. Ви мені ще раз кинете, щоб то я здала в навчальний відділ, да? А ви мені в електронному вигляді ще раз кинете, можете не роздруковувати, я сама роздрукую. Або ви проносили, у вас залишилось, якщо не виконали, то принесете. Або в електронному вигляді кинете виписку ще одного у когось, а всі інші з печатками. Ну, тут мені не зрозуміло, тут немає керівники, тут немає печатки. Значить, дивіться, раз печатка, два печатка, три печатка. Бо приходили без печатки, потім йшли назад і ставили печатку. Або не у всіх місцях. Передивилися, подивилися, де печатка, і печатку поставили. Ще раз дати нічого не змінюємо. Тут ваш керівник від підприємства повинен виставити бали. Оформлення звіту. Може ставити, може не ставити. Це не важливо, бо якщо я буду не згодна, я виправлю ці бали. Значить, оці бали до звіту я не можу виправляти, це оцінює той, у кого ви на практиці. <coughs> Оформлення звіту <coughs> оцінюю я. Тут можна написати, може написати, це буде непогано, що там ну, все зробив гарно, заслуговує на оцінку відмінно. Можна отут дописати, може керівник дописати. Ну, не допише, то не допише. Бали обов'язково повинен проставити.
Висновок керівника – це мій. І оцінку кінцеву ставлю я. Тут ви отримуєте не 70, 50 балів. А інші 50 – це вже від мене. І, як правило, знижуються бали за оформлення звіту. Ви вже його 100 раз оформлювали і на 101 знову зробите <laughs> помилку. Так, по індивідуальному завданню є питання?
Это же, по сути, просто как обычный календарь, верно? Ну, не календарь, а дневник, по сути.
Ось календарний план. Раніше був ще щоденник, тепер щоденника немає, а просто план. Тобто, що тут робили, придумали і записали. Тут же ж ось прізвище, ім'я по батькові не забули. Тобто все передивилися, все треба заповнити, що стоїть. Ще раз дати не виправляємо. І отут, скільки я не кажу, отут хтось залишить, увага, першу і останню, оце так і залишить. Хтось пропустить якісь дати. Кожну дату або через тире, кожна дата, окрім вихідних, повинна тут бути вказана. Між 17 і 29. Все, я додам, ще, підождіть, я в Moodle додам, я просила, раніше робили архів.
В суботу ж теж можна?
Це не дуже зручно, тому <coughs> буде два пункти. Індивідуальне завдання ви викладаєте в один пункт, файл з індивідуальним, в інший пункт, там буде написано, ви викладаєте звіт. Зараз цього немає. Я подумала, незручно, звіт мені викладали в архіві. Мені незручно перевіряти, тому буде два пункти: звіт і індивідуальне завдання. Один файл сюди, один сюди викладаємо. Індивідуальне завдання взяли ще раз тут. Титульний лист звіту. Отут взяли. Не десь там у когось, не минулорічний, який ви робили, виправили практику. В цьому році змінився титульний листок. Це не я придумую, розумієте? Нам надають титульний листочок і вимагають, щоб він був саме такий. А я від вас вимагаю.
Светлана Юрьевна, а вот про печати тем, кто в привате, надо их?
Да. Ні, ті, хто в приваті, там все буде централізовано якось організовано.
А, хорошо.
Або вам видають уже з печаткою, або ж тут з приватом, оце з приватом простіше. А зараз ми ще побалакаємо про те, що з приватом складніше буде. Значить, підпис, ініціали. Дивитесь, щоб не стало, не перелізло все, не скривилося. Все повинно бути отак гарненько. Якщо кудись щось перелізло, то вирівняли. Да? Члени комісії, які вказані, ви їх не чіпаєте. Що вказано, тут вказано. Тут ви ось оце ваше. Оце ваше, те, що ви заповнюєте. А це заповню я. Титульний листочок, все інше, як Завжди. Тепер Приватбанк. Обов'язково, я не знаю, Попов, може, ще в той канал свій викладіть тим, кого зараз немає, Приватбанк. 17-го у них буде збори. Обов'язково прийти, зайти, немає світла, не причина. Йдіть в університет, шукайте, там є генератор, знайдете, куди сісти, запитайте в мене, я вам скажу, куди піти, де буде Wi-Fi, якщо там не буде теж світла. Обов'язково. Бо у вас будуть великі проблеми в приваті, хто не приступив вчасно до практики. Тобто у вас будуть збори, вам все розкажуть, що як робити. У мене потім запитувати цього не треба, бо я не знаю. Я не приймаю участі у цьому, розумієте, у приваті. Це ваша практика, і ви повинні знати, там вам все розкажуть. Дотримуйтесь обов'язково вимог Решетника, що він коли скаже робити. Бо він суворий, він вам познижує бали тільки так. А я більше, ніж він поставив. Ось скільки він зніме, я повернути це не можу. Да? Він зняв з вас 5 балів, я їх не поверну. Єдине за звіт. Якщо звіт нормальний, а він його оцінив не так, то я можу повернути. Всі інші бали – ні. За це відповідає Приватбанк. Все вчасно. Будь ласка, особливо приват. Тому що ті, хто записався до друзів, да, то там все буде нормально. А ті, хто в приват, там з одного боку простіше організаційні моменти їм не треба, за них все зроблено. Але практика серйозна. Тепер не розраховуйте на те, що практика завершиться 29-го. Вона може завершитись і 26-го. В минулому році бухгалтерія затребувала терміново бали, щоб стипендію, на нарахування стипендії. І практику різко скоротили. Тобто ось сьогодні сказали, що завтра все. Повинно бути завдання, звіт, все повинно бути зроблено, і викладач повинен поставити оцінку. Розумієте? Тому я б на вашому місці відразу починала робити завдання і звіт, да? Паралельно. Там же є теоретичні якісь моменти, те, що можете. То те поробили, те поробили. Не чекайте останнього дня, бо можуть скоротити. Я не знаю, чому зараз не з'ясовують з бухгалтерією. Я б, якби від мене залишила, я пішла до бухгалтерії і запитала, коли останній день, щоб потім не було такого пожару. Але він може, така пожежа може бути. Тобто написано одне, а скоротять на декілька днів.
Ну, на пару днів точно можуть скоротити. Як тільки у вас готовий звіт, ви можете мені його надсилати, щоб я його подивилась, з приват ви чи не з приват, щоб я його подивилась і зробила зауваження, якщо вони в мене є. Да? Індивідуальне завдання теж, якщо знаєте, що робите, паралельно заповнюєте. Тобто, щоб, якщо щось терміново, а ви вже готові. Ті, хто в приваті, я оцінюю тільки в кінці, коли приват надасть свою інформацію. Приват заранше інформацію мені не дасть. Хто в інших компаніях на практиці зробили раніше, зробили за тиждень. Надсилайте мені, я все перевіряю, ми закрили і чекаємо, коли буде відомість. Да? Тобто, ось ви можете сьогодні, завтра не сидіти, а вже починати працювати. Ну, приват не може, всі інші можуть починати працювати, раніше сядеш, раніше вийдеш. А що по звітах? По звітах. Саме така, ну, давайте зайдемо сюди. Саме розповсюджена <coughs> помилка у звітах. Дивіться. Об'єкт, предмет не обов'язково писати, якщо ви їх не розумієте, не треба. Мета – створити такий-то застосунок. Досягнення мети, да, що треба зробити? Список. Курс тире. Не 1, 2, 3. Взагалі правило таке. Якщо у вас список і на пункти списку немає посилань, то треба ставити тире. Якщо є посилання, то треба ставити літеру або цифру, да, щоб можна було посилатись на пункт. Але зазвичай таких посилань немає. Тому тире, відступ 1,25 на початок весь, тут 1,25. Подивіться, якщо два рядки у пункті, то другий ось на початок. Тут відступ 1,25. З маленької літери крапка з комою в кінці крапка. Ну, якщо ви дуже вже хочете 1, 2, 3, ну прямо не можете, то 1 дужка. Дужка, розумієте, що таке дужка? Да? 1 дужка. А, ну я можу вам показати. Ось, бачите, крапка. Ні. 1 дужка. Отак. Якщо вже такий список, або А, Б, С, теж дужка, не крапка.
Номер розділу, назва з великої, жирним, підрозділи. Це по центру, це з абзацу. Перед, після. Ось, дивіться, значок. Або в абзац заходите. Перед, після 12 пунктів інтервал. Між абзацами ніяких додаткових інтервалів не повинно бути. Це американський стиль. Наш стиль – це відступ абзацу. Американський – немає відступу абзацу, між абзацами проміжок. Ту у нас такий самий стиль. Підписи рисунків. Рисунок. Перед рисунком, перед самим рисунком 12 пунктів інтервал. Після підпису, не після рисунку, після підпису 12 пунктів. І намагайтесь, щоб розділ не завершувався просто картинкою, треба щось написати. Якісь написати. Висновки. Не обов'язково після кожного розділу робити висновки. Останні висновки повинні бути. Після розділу напишете, напишете, ні, ні, це не диплом. А ось висновки всі, що все виконано, створено, там, застосунок, сайт, ще щось. Перелік джерел посилання. А тут звертаю вашу увагу, ось єдине місце де з крапкою, це тут. Всі списки, дужка, перелік джерел посилання, <laughs> 1 крапка, 2 крапка, ну і вирівнювання по ширині, навіть якщо це не гарно. Якщо англійською мовою у вас посилання, last accessed, не останній, не звернення, не останнє звернення, а англійською мовою. Хоча там, а що last, там не останнє, там дата звернення ж. Date accessed, date accessed, не last, не останнє звернення. А якщо книжка англійською, то тут все англійською і кількість сторінок не S, а P, бо page. Pages. А тут є, ну це я коротенько нагадала вам. Є питання по оформленню?
Немає.
І перелік джерел посилання, не список використаних джерел, перелік джерел посилання. Ну, є посилання в мене на...
Є питання щодо структури.
М?
Структури самого звіту. Так само в нас дві частини, там 20 сторінок, перша теорія, друга вже саме практика.
Да. Друга практика, да. Ну, реалізація застосунку, або можна реалізація, третій, наприклад, розділ тестування застосунку. Да? Вступ, перший розділ теоретичний, далі один практичний, або його можна розбити на два, залежить від того, що у вас, може й на три, якщо там схеми, але ви UML вже вивчали чи ні?
UML мова така.
Так.
Якщо ви вивчали, то звідти можна діаграми взяти. А так це схоже на курсову роботу. Ну і ви ж уже робили звіт з практики. Більше 20 сторінок не треба. 15-20. Беремо звідси, ще раз все беремо звідси. І робимо вчасно. Є до мене ще питання?
Так, а от щодо вчасно, в нас же ж має бути ще захист, ну, як цієї практики, ви казали, показати вам цей проект.
Да? Ви мені захистите.
А коли це може відбутися?
Ні. Захист буду приймати я. Коли все готово, я все прийняла, подивилася, це вам захист.
Ага, тобто, якщо я зроблю раніше, можна просто вам відправити готові документи, і це буде вважатися.
Да. Да.
Добре.
А, і ще. Мені, ну хто в мене на курсовій був, той пам'ятає, я не знаю, як іншим, надсилати все спочатку в Телеграм. Не викладайте в Moodle, поки я не заповню все. Ось дивіться, індивідуальне завдання. Ось тут я повинна дописати вам висновок, поставити оцінку, і тільки після цього ви викладаєте, я пишу можна, і ви викладаєте в Moodle. Звіт з практики, ну, титульний лист. На титульному листі я теж поставлю вам оцінку. І тільки після цього є сенс викладати в Moodle. Інакше в Moodle, що ви виклали, воно не зараховується. Я все заповнюю і тільки потім, і, ще що не сказала ж, індивідуальне завдання треба роздруковувати і приносити мені. Значить, я все заповнила, повернула вам, ви роздрукували, або якщо, ну, в приваті там, як у них організують, так і буде. Ті, хто не в приваті. Дивіться, все зробили, я написала свій висновок, повернула вам, ви пішли до свого керівника там практики, він поставив підпис, печатку на своєму, а моє вже все готове, і ви тоді робите скан, да? Скан або картиночку і викладаєте мені з печаткою в Moodle. Або, так буде краще. І приносите, само собою, роздруковане і підписане з печаткою. Печатка синя, да, як завжди. Ну, це ті, у кого печатка. У кого не печатка, а витяг, тим простіше. В електронному вигляді мені все поклали, бо не треба печатку. Значить, індивідуальне завдання, обов'язково все підписується і воно друкується. Друкується. Звіт поки що не казали, мабуть, не будемо друкувати, слава Богу. Тобто, поки немає вказівки, а індивідуальне завдання друкуємо. Підписуємо і приносимо мені оригінал.
Значить, оце витяг, ті, у кого не печатка, а витяг, один витяг на всіх. Не треба на кожного свій витяг. Один витяг на всі індивідуальні завдання. Ну і один може принести, домовитись, хтось принесе. Або зі мною домовитись, або на кафедрі залишити. Але щоб все там було.
А так, якщо вже приносити витяг, ще щось приносити, чи я просто не зрозумів до кінця?
Да. Ні, витяг, якщо у мене, дивіться, у Попов, у них вони мені в електронному вигляді не надсилали. Або приносити.
А, ще в електронному треба надіслати.
Ще раз?
Ще в електронному треба надіслати тоді. Те ж саме, що здавали вам.
Да. Ні, або принесете індивідуально, якщо у вас залишився, у вас там було надруковано зайве, то надасте, принесете мені, я не буду друкувати.
Так. Добре.
Якщо комусь складно, ну там ще у когось є. Але все індивідуальне завдання треба ж все одно. А якщо витяг можна не приносити, ну тоді я роздрукую сама. А якщо витяг, ну, індивідуальне завдання приносити, то, ну, в общем, да.
Я і витяг теж принесу, не важко.
Да. Значить, домовляєтесь, що або я підійду в університет, або краще, якщо можливо, щоб ми стикувалися, ну, щоб я була, щоб я подивилася, що все нормально все-таки. Ну, а як ні, то на кафедрі залишите. А тепер, дивіться, я поставлю в Мудлі і в відомість, тільки коли в мене буде індивідуальне завдання роздруковано і принесено мені. Розумієте, викласти ви можете, я не поставлю, поки ви мені не принесете, бо я за це відповідаю. Прийде перевірка, я повинна показати, ось у мене воно є. Я повинна все зберігати 5 років. 5 років, будь-який час прийдуть і перевірять. Тому в відомості буде тільки коли буде у мене індивідуальне завдання зроблено, принесено. Окрім привата. В приваті все буде централізовано, там, як вам скажуть, або мені скажуть ставте, а потім передадуть. Це вже з приватом простіше, там Анжела Петрівна буде з ними. Там нема питань, бо є до кого звернутись. Дуже прошу, і Попов ще розмістіть там в каналі оце. Я зараз викладу і запис. Хай ті, кого нема, все-таки ж подивляться, послухають. Особливо ці брати, я не знаю, їх же ж нема, да? Дроздових, не прийшли. Хоч би один зайшов.
Ой, господи, буде борг. Ну, тільки 9 студентів. Ну, прийшли ті, у кого все нормально. Ті, у кого проблеми, кому треба, ті не прийшли. Ну, я кажу, я викладу в Moodle посилання, викладу сюди і ще, будь ласка, Ярослав, викладіть в той канал і напишіть.
Ну, ви викладете в канал 308 ІПЗ, я перешлю в той канал. Добре?
Да. Я все і туди, і туди, я всюди викладу, але ви ще, може, вони вас послухають. Що треба подивитись, і що брати, і куди писати. Борг по практиці по такій дуже незручний. Розумієте? Потім до диплому, а борг. І ходить ось зараз четвертий курс, він не може, він був на практиці в, господі, в кібербезпеці цій, в кіберполіції. А вони тепер з нами не спілкуються, і неможливо ніяк це закрити цей борг. Розумієте? Тому, будь ласка, робимо вчасно і не собі проблем, ні мені. Все, у мене все, начебто. Нема більше питань.
Останнє питання по оформленню там в джерел перелік посилання. Там, наскільки я знаю, треба ще і саме посилання форматувати відповідно до звичайного тексту.
Ну, так такий же, а як же?
Ні, я маю на увазі, ну, нам розповідали деякі викладачі, що, наприклад, ось там є посилання, воно синє з підкресленням, а повинно бути як звичайний текст.
А, ну да, так а я ж вам показувала, там же був звичайний текст чи ні?
Ні, там було якраз посилання
Ні, синеньке так.
Да?
з синім та, ну, можете відкрити, щоб всі подивились.
Да. Ну, я намагаюсь відкрити щось. Ну, я, чесно кажучи, так, ні, підождіть, чесно кажучи, ось. Я не пам'ятаю, щоб хоч комусь із дипломників зробили на це зауваження. Чесно кажучи, це треба до Ігоря Олександровича.
Ось тут бачите, так.
А, оце посилання.
Нам розповідали, ну, не нам особисто мені розповідали, що цей текст повинен бути гіперпосилання також таким з без підкреслення.
І ну, робіть про всяк випадок, гірше не буде. А я зараз знаю, бо це ж диплом. Не пам'ятаю, щоб комусь зробили. Зараз я ще передивлюсь Ігоря Олександровича, поточну. Але якщо ви зробите чорним, нічого страшного не буде. Це точно.
Зрозуміло. Тоді питань немає.
Да. Ну, я, чесно кажучи, про це точно не знаю. Зараз я запитаю Ігоря Олександровича. А подивлюсь, ну чого ж, у нас же два передзахисти були, і перевіряли, і ніхто не зробив зауваження. Ну, я запитаю. Дякую. Дякую. Так, все, тоді я.